Курс чудес. Урок триста сорок перший. Я можу атакувати лише мою безгрішність, і лише вона мене береже. Отче, твій син святий. Я той, кому ти посміхаєшся з такою дорогою, глибокою та тихою любов'ю та ніжністю, що Всесвіт посміхається тобі у відповідь і розділяє твою святість. Які ж чисті, які безпечні, які святі ми, ті, хто постійно перебуває у твоїй посмішці з усією твоєю любов'ю, що виливається на нас. Ті, хто живе як єдине ціле з тобою, у повному братерстві та отцівстві. У безгрішності настільки досконалій, що Господь безгрішності створює нас своїм Сином, Всесвітом думки, що доповнює Його. Тож не нападаймо на нашу безгрішність, бо вона містить Боже Слово для нас, і в її ніжному відображенні ми спасенні. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!